Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо тему по біржі Binance. В попередньому відео я показував, як її зареєструвати та верифікувати, а зараз я покажу, як налаштувати додаткову безпеку всього аккаунту, яку нам потрібно. Тож давайте зразу перейдемо до діла. Після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт, переходимо тут на чоловічка на головному екрані і натискаємо на безпеку. Тут краще, щоб чим побільше пунктів було у вас заповнено, тому що у вас аккаунт буде в більшій безпеці. Давайте пройдемося по кожному з них. Біометрична аутентифікація насправді в мене на моєму аккаунті не налаштована. Мені здається, вона для того, щоб при виводі коштів з вашого аккаунту вас просило ще й Face ай ді. Але це не обов'язково, тому що при виводі вас і так буде просити пароль з Google аутентифікатора, пароль з номеру телефону і пароль з електронної пошти. Я думаю, цього буде достатньо. Як налаштувати Google Authenticator? Ми натискаємо «Увімкнути». Тоді вам потрібно завантажити Google Authenticator на свій мобільний пристрій, якщо у вас ще його немає. Можна тут відсканувати кю ар-код і завантажити по ньому, або можете в пошуку просто вбити Google Authenticator, зараз я десь покажу, як він виглядає. Ви його скачуєте, натискаєте далі, і тоді вам видає такий от кю ар-код. Ви можете зайти в аутентифікатор цей сірий, що ви скачали, натиснути на плюсик і додати новий код, можна вручну ось цей код ввести, можна відсканувати кю ар-код, але встановляємо його на основі часу. І в цьому додатку ваші коди будуть мінятися кожних десять секунд. Також цей ключ потрібно зберегти в якомусь безпечному місці, бо в разі чогось ви зможете по ньому відновити свій аутентифікатор. Можете його десь переписати на листочок або скопіювати собі. І натискаємо далі. І щоб увімкнути аутентифікатор, вам потрібно надіслати код на електронну пошту, і ви маєте зауважити, якщо ви не натиснете «Отримати код», код вам не прийде. Бо іноді в мене таке буває, я не натиснув і сиджу, чекаю, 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 кода немає. Потрібно натискати «Надіслати код», після цього вам він прийде на електронну пошту, ви його вводите і вже сюди вводите код, який вам видає аутентифікатор. Це буде шість цифр, якраз ті коди, які міняються кожних десять секунд, про що я й говорив. І тоді, коли ви це все вводите, воно у вас буде завершено і налаштовано. Тепер перейдемо до наступного пункту, це підтвердження номера телефону. Тут насправді все просто, дуже натискаємо «Увімкнути», вводимо свій номер телефону, тут у нас вже підтягнулося, там, наприклад, нуль дев'яносто сім і так далі. Вводимо цифри, натискаємо «Отримати код», приходить код на телефон, ви його вводите, натискаєте знову «Отримати код», приходить код на електронну пошту, але вони мають час дії, тому бажано натискати два одразу, щоб вони встигли у вас прийти там за хвилину часу. Тоді натискаєте «Надіслати» і у вас підключається аутентифікація по номеру телефону. І кожен раз, коли вам треба буде вивести кошти або щось зробити, зробити якісь дії, вам потрібно буде вводити код із пошти, із аутентифікатора, і з номеру телефону. Бо пошта в нас вже підтверджена, ми це зробили з самого початку. Пароль ваш налаштований. Якщо ви плануєте в майбутньому користуватися цією біржею, то посилання на реєстрацію я вам залишу під відео, тому що по ній у вас буде десять відсотків скидки на комісії.
І якщо ви збираєтесь тримати якісь кошти, верифікацію та оці всі налаштування безпеки обов'язково треба пройти. Так ви зможете максимально захистити свої кошти. На цьому все, друзі. Якщо відео було для вас корисним, залишайте лайки, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.